Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Отже, це новини на вісімнадцяту годину у студії Марина Кухар. У Дніпрі завершено пошуково-рятувальну операцію. Під завалами виявили тіло чоловіка, який не виходив на зв'язок. Поранених більше десяти, серед них є діти. Постраждалі у лікарні і їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Шахед буквально влетів у житловий будинок на рівні п'ятого поверху. Можливо, доведеться демонтувати два під'їзди. Ще однією з мішеней була Полтавщина. Били росіяни насамперед по енергетиці. Зараз у Горішніх Плавнях немає ані світла, ані води, ані тепла. Місто переходить у режим надзвичайної ситуації. Людей просять зберігати спокій і економно використовувати ресурси. Знеструмлений і Кременчук. У цих містах розгортають пункти незламності. Окрім того, через ворожу атаку на Полтавщині серйозно пошкоджена залізнична інфраструктура. Через це багато рейсів затримуються. І через масований удар по критичній інфраструктурі на Харківщині загинув працівник одного із енергетичних підприємств. Він був на робочому місці. Атакували росіяни ракетами і сам Харків. Інформації про постраждалих не надходило, але у місті перебої зі світлом і водою, не працює метро. Більше про ситуацію Ірина Антонюк.
Від ранку по місту розгорнули всі стаціонарні пункти незламності. Їх більше сотні. Тут можна зарядити гаджети, зігрітися та випити гарячого чаю з печивом. Наглядачка одного з таких пунктів ділиться, що поки людей приходить небагато, але готовий прийняти всіх охочих. Ми ж зустріли бабусю з онуком, що прийшли зарядити мобільні.
Дякувати, що є пункт незламності. Да. Це дуже добре. Він був і в двадцять третьому році. Все добре, без паніки. Як я кажу, без світла, без води і без кацапів.
Все в нас готове, вода в достатній кількості, півтори тисячі літрів питної води, технічна вода в нас є, дрова, пелети, все є.
У цих же стаціонарних пунктах незламності ще й безкоштовно роздають гарячі обіди. Щодня по буднях сьогодні така кухня особливо допомогла тим, хто без електрики і води не може приготувати їжу вдома.
Вони молодці. Ми дуже дякуємо їм. Молодці. І гарно готують, і смачно, ну все добре.
Метро у Харкові працює сьогодні тільки в режимі укриття. Через проблеми з електропостачанням неможливо розпочати рух потягів, повідомили у прес-службі підземки. Але роботу автобусів та тролейбусів організували так, щоб містяни могли переміщатися містом без ускладнень.
Дуже дякую, що так дублюються, що ходить якийсь транспорт, бо працювати треба. Я майстер манікюру, і до мене дівчини також приїжджали Е, Запізнювалася, але приїжджала.
Через перебої з електропостачанням по всьому місту аварійні відключення світла, води і опалення в квартирах. Тотального блекауту немає, і аварійники намагаються зробити все можливе, аби відновити роботу критичної інфраструктури. А поки містяни запаслися терпінням і водою.
А в нас є запас води. В баклажках, в бетонах, в бочках. У нас є вода. Так, у нас нема води. А так тепло є і світло є, слава Богу. Терпіння, ні. Ми тільки терпимо і надіємося на краще.
Магазини та дрібні підприємці одразу перейшли на генератори, тож поки серйозної напруги у місті не відчувається. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Атакували росіяни і Київ та область. У столиці рятувальники виїжджали на два виклики на, у Печерському районі. В одній локації горіли вантажівки, а за іншою адресою уламки безпілотника загасили мешканці ще до прибуття ДСНСівців. Значних руйнувань немає, а от у області пошкоджені будинки та автівки, а також п'ятеро постраждалих. Загалом цієї ночі на наші міста летіли більш як чотириста п'ятдесят дронів і сорок п'ять ракет. Це були кинджали, калібри та іскандери. За попередніми даними, сили П П О збили чотириста шість безпілотників та дев'ять ракет. А от півсотні дронів і двадцять шість ракет, на жаль, влучили у цілі. Основною мішенню цієї атаки були українські міста, люди та енергетика, заявив Володимир Зеленський. За його словами, це був дуже нахабний і багато в чому демонстративний удар. Президент запевнив, Україна працює з партнерами, щоб купити додаткові системи «Петріот».
І дуже складно, звісно, протидіяти балістичним та аеробалістичним ракетам. Лише деякі системи у світі можуть збивати такі ракети, ефективно збивати, щоб закрити всю нашу територію. А, потрібно значно більше систем, значно більше ракет до цих систем. Ми працюємо з партнерами, з Америкою, щоб купити додаткові «Петріоти».
Через складну ситуацію в енергосистемі, зумовлену нічною атакою, сьогодні графіки погодинних відключень діють до кінця доби, повідомили в Укренерго. Завтра відключатимуть світло в більшості регіонів протягом усієї доби від двох до чотирьох черг одночасно. Нагадаю, раніше у Центренерго заявили, що всі їхні ТЕЦ зупинилися після нічної атаки Р Ф і більше не генерують електроенергію. В управлінні компанії три теплоелектростанції: Трипільська на Київщині, Зміївська на Харківщині та Вуглегірська на Донеччині, яка нині окупована і не працює.
Україна атакує у відповідь. Цієї ночі дрони атакували Росію. Про серію вибухів повідомляють у Саратові та Енгельсі. У Волгоградській області невідомі Б П Л А нібито пошкодили електропідстанцію Білозерська, найбільшу в регіоні. Кілька районів знеструмлені. Також у мережі пишуть про пожежу поблизу Рязанського Ен Пе Зе та вибухи біля Курської ТЕЦ. Генштаб зафіксував упродовж доби сто шістнадцять бойових зіткнень і півсотні атак наші захисники зупинили на Покровському напрямку. Намагався ворог прорвати оборону на Костянтинівському відтинку, на Слов'янському хотіли просунутися на позиції наших військ біля Ямполя, Серебрянки, Дронівки та Федорівки. На південно-слобожанському відтинку сили оборони зупинили дев'ять ворожих атак. Вони завжди там, де найскладніше, розбивають тили росіян, ідуть в атаку та повертають український прапор на окуповані українські землі. Сьогодні в Україні святкують День десантно-штурмових військ Зе Ес У. Напередодні свята військові показали, як проходять важку підготовку до боїв та якими навичками має володіти справжній десантник. Тренування бачив наш Владислав Паливода.
Перш ніж потрапити на поле бою, військові обов'язково проходять Б З В П – базову загальновійськову підготовку. Саме тут вони опановують навички стрільби, тактики та медицини. І сьогодні ми покажемо, як готують воїнів десантно-штурмових військ. Одним із головних напрямків є підготовка вогнева. Десантник повинен гарно стріляти, тож спершу новобранці проходять інструктаж, після виходять на позиції. Курсантів навчають стріляти з різних позицій – стоячи, сидячи, лежачи і у русі. Головна мета – влучити в ціль. Підготовку проходять новачки, як от Володимир. Йому двадцять шість. І у військо він прийшов добровільно.
Відчув певну відповідальність перед своєю країною і перед собою, якийсь певний сором. Плюс в мене батько військовослужбовець, вже має тридцять років стажу, і тому ну, відчув потребу прийти до війська.
Вакансію у десантно-штурмові знайшов у «Резерв Плюс». Подав заявку, пройшов консультацію у рекрутинговому центрі і за тиждень уже був у навчальному центрі.
Я ще молодий хлопець, є здоров'я, є ну, бажання, прагнення якісь, тому вирішив, що ну, краще бути з елітою.
Спершу було складно звикнути до навантажень, проте за три тижні тренувань Володимир звик і став упевненішим у своїх силах.
Воно незвично, ви міняєте середовище, вириваєтесь з цивільного життя в певним чином військове. Воно вимагає певний рівень підготовки, дисципліни. Перші дні складно, потім легше, потім ще легше, тому що воно все якось поступово накладається.
Кожен крок курсантів відбувається під наглядом інструкторів. Мета – зробити воїнів максимально готовими до бою.
Щоб військовослужбовець вмів чітко і влучно Стріляти по рухомим, нерухомим мішеням. Якщо військовослужбовець не знатиме, як користуватися своєю зброєю, то з нього толку на передку не буде взагалі ніякого. Він навіть не зможе сам себе захистити.
Ще одним важливим елементом є тактична підготовка. Новобранців навчають, як переміщатися групами на полі бою, у лісі та в міській забудові.
Наша задача, щоб курсант був вийшов звідси спеціалістом, який може вибрати правильне, прийняти правильне рішення, вибрати правильну позицію, завдати ворогу ураження першим.
Зараз курсанти готуються до умовного бою, отримують настанови від інструкторів, а потім самостійно планують дії.
Ми просто по двоєчкам, по двоєчкам, по двоєчкам і окоп зачистимо.
Далі завантажуються у броню і вирушають на позиції. Умови максимально наближені до бойових. Дим, постріли та вибухи. Наші військові мають зачистити окопи. Використовують для вправи спеціальну зброю з маленькими кульками. Військовим вдається швидко виконати завдання і захопити ворожі позиції. А ще майбутніх десантників навчають, як боротися із дронами і пересуватися непоміченими безпілотниками, бо зараз без цього на фронті ніяк.
Війна змінюється кожних півроку, тому дуже важливе місце саме в роботі інструктора це має саме підготовка. Це спілкування з бойовими побратимами, ознайомлення із, в тому числі, посібниками ворога, тому що, щоб діяти краще ворога, ми маємо знати, як діє він.
Військовослужбовці проходять базову загальновійськову підготовку п'ятдесят один день. Потім їх відправляють у бригади, де бійці проходять злагодження і лише після цього долучаються до виконання бойових задач. Владислав Паливода, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Суд відправив під варту командувача батальйону, який, попри заборону Генштабу, вишикував солдат на Дніпропетровщині першого листопада. Раніше працівники Д Б Р повідомили йому про підозру за статтею «Недбале ставлення до військової служби в умовах воєнного стану». За даними слідства, офіцер організував урочисте шикування та вручення відзнак для понад сотні військовослужбовців. І в цей час російські війська вдарили по частині двома балістичними ракетами і трьома безпілотниками «Герань». дванадцять бійців та семеро цивільних загинули і ще тридцять шестеро військових поранені, повідомили в офісі генпрокурора. Командиру загрожує до восьми років ув'язнення.
А Печерський райсуд Києва е, арештував на шістдесят діб київського поліцейського начальника, який зник із речовими доказами однієї зі справ. Суд також призначив заставу у розмірі краденого більш як тринадцять мільйонів гривень. Напередодні начальник відділення Дарницької поліції зник, його розшукали на Рівненщині у лісі. Він там серйозно облаштувався, купив намет, мікроавтобус, зарядну станцію і запаси харчів. Пакети з вкраденою готівкою знайшли у бусі. На кордоні відновили роботу пунктів пропуску. Державна митна служба повідомляє, що розпочалося оформлення громадян та транспортних засобів на в'їзд в Україну та на виїзд. Нагадаю, пропускні операції через державний кордон були призупинені на кілька годин через відсутність електроживлення після масштабного ворожого обстрілу енергооб'єктів. Купівля російської нафти, війна проти України та скасовані переговори в Будапешті. У Вашингтоні відбулася зустріч Віктора Орбана та Дональда Трампа. Після перемовин угорський лідер заявив, що попри санкції таки отримав дозвіл імпортувати російські енергоносії. У Білому домі цю інформацію не підтвердили. Водночас агенція Reuters повідомляє, що Угорщина отримала е, відтермінування лише на рік, а ще зобов'язалася закупити американський скраплений газ. Під час зустрічі у Вашингтоні Орбан також заявив, що Угорщина нібито єдина країна Європи, яка виступає за мир в Україні.
Very difficult for him to get uh, the oil and gas from.
Їм дуже важко отримувати нафту і газ з інших регіонів. Як ви знаєте, у них немає переваги у вигляді доступу до моря. Це чудова країна, велика країна, але без моря у них немає портів. Але якщо подивитись на ситуацію в Європі, багато із цих країн не мають таких проблем, і вони купують нафту та газ в Росії. І мене це дуже непокоїть, бо ми їм допомагаємо, а вони купують нафту та газ у Росії.
So the question is whether we Westerners are unified or not.
Питання в тому, чи залишимося ми, західні країни, єдиними. Американський президент доклав до встановлення миру величезних зусиль, і це є позитивним для європейського континенту та всіх народів Європи. Але водночас ми не є єдиними, бо Брюссель має інший підхід до війни.
Потужний тайфун господарює в Азії. Найгірша ситуація на Філіппінах. Там затоплені тисячі квадратних кілометрів території. Загиблих уже більше двох сотень. Напередодні стихія дісталася до В'єтнаму. Там сотні будинків зруйновані, дерева повалені, дороги заблоковані, без світла понад мільйон людей. Для боротьби з наслідками стихії влада мобілізувала майже триста тисяч військових. Синоптики прогнозують, що найближчим часом ситуація може лише погіршитися, бо на Південно-Східну Азію суне новий тайфун. Він дістанеться філіппінського узбережжя уже завтра.
Новини будуть о дев'ятнадцятій. Далі працює Юлія Галушка та Олег Білецький.
І далі долучаємо до бесіди Віктора Трегубова, це начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил. Пане Вікторе, як чуєте?
Чую вас добре. Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу в той чи інший спосіб. Слава теж. Пане Вікторе, станом на вчорашній вечір президент повідомив, що українські військові, українським військовим вдалося відсунути росіян на понад кілометр. Кілометр тисяча сто — тисяча двісті метрів від Куп'янська. Яка ситуація станом на зараз? Як виглядає перспектива нашого просування з огляду на оперативну ситуацію на дані розвідки?
Давайте так, з одного боку, згори йдуть оптимістичні, дуже оптимістичні новини, їх приємно чути, але з іншого боку, мені особисто телефонують хлопці безпосередньо з тих напрямків і просять трішечки причекати просто з анонсами саме до того моменту, коли не буде завершена а, сама операція, саме до того моменту, коли вони не зможуть сказати чітко, так, все закріпилося. Так що тут насправді доводиться лавірувати трішки і казати, що усі мають право на свою позицію. З одного боку, коли пан президент каже, що там є оптимістичні тенденції, він каже абсолютну правду. З іншого боку, коли хлопці кажуть, давайте поки що дамо нам час ці тенденції закріпити, вони теж мають право на таку позицію. Ось, <laughs> вибачте, що встаю на такій середній позиції, але така, така, такий мій обов'язок.
Є приговірка, але, але вона, да, є приговірка до, до цієї ситуації, але вона не зовсім в ефірному варіанті.
Та, така моя ситуація наразі.
Я думаю, що всі здогадалися в, в контексті. Але тим не менше, аби не вживати слово оперативна ситуація, хочеться розуміти, що на, власне, на тому напрямку, де ви і зараз є, це Харківщина. Давайте тоді про Вовчанськ. Якщо ми говоримо про Вовчанськ, це відкрита теж інформація, ворог там накопичує сили, вони посилюють удари, ударів стає більше, вони стають різноманітнішими, я маю на увазі там комплекснішими, і вони поєднують різні конфігурації зброї. Про що ми саме говоримо? Чим саме гатять? Чи змінюють підходи, чи все ж таки вони знову дають ставку на масовість і на кількість?
Ну, здебільшого вони гатять зараз кабами, особливо якщо ми беремо Харківську область, якщо беремо той самий Вовчанськ, то найбільше, власне, шкоди наносять зараз саме вони. Безумовно, також застосовуються всі інші засоби, як то артилерія, як то дрони, але треба просто уявляти різницю у масі боєприпасу, треба просто уявляти різницю у тому, перепрошую, грибовидному, грибовидній хмарці, яка виникає після того, як ця дрянь падає. Тому так, зараз велике, велику шкоду наносять каби, а оскільки ми все ж таки близько безпосередньо до території Російської Федерації, з якої вони можуть їх кидати більш-менш не без особливої боязні, українського П П О, ну, чи української авіації, ну, ось так. Ось така у нас проблема саме на наших деяких ключових напрямках. Хоча номенклатура вся, вся. У нас активне застосування в першу чергу, як воно відбувається? Активне застосування дронів, там у, у, справді все небо вже в дронах, усі поля вже в оптоволокні. Активне застосування артилерії та кабів і поступові російські спроби просування інфільтрації малих піхотних груп. Ось так виглядає зараз війна на нашому напрямку і, в принципі, не тільки на нашому. Вона, в принципі, вздовж усієї лінії так. Ну, там, може, трішки більше застосування тієї ж самої бронетехніки там у наших колег на, на південь від нас, але у нас, ось, як я описав.
Наскільки коректним, наскільки е, правдивим на вашому напрямку виглядає те, що росіяни змінюють з флангів, е, змінюють тактику і починають обходити з флангів, тобто відмовляються від лобових атак. І виглядає так, що це в них ідея фікс – влаштовувати кліщі і намагатися, зрозуміло, їх замкнути для того, щоб взяти в котел. І ми прекрасно пам'ятаємо, я, це, я за цим спостерігаю, даруйте, як виключно як спостерігач. Я не претендую ні на секунди на те, щоб розумітися у військовій справі. Я б ніколи в житті не хотіла е, знатися на ній. Але тим не менше, з чотирнадцятого року е, ми пам'ятаємо Луганщину, ми пам'ятаємо Іловайськ, і мені виглядає так, що це ідея фікс. Кліщі, їх зімкнути, взяти в котел, а потім, ну, а власне, а потім Путін буде розповідати Трампу знову про десять тисяч військових, які вже опинилися і заблоковані, і так далі. Чи в даному випадку ландшафт і погода сприяють їм їхній історії, щоб замикати кліщі, чи навпаки, як вам виглядає?
Ні, не дуже. Вони намагаються хіба що зробити щось подібне, ну, мають якусь надію зробити щось подібне на лівому березі Осколу, але все одно не вийде. Тут в чому справа? Це ж більш у випадку Путіна, це, звичайна тактика захоплення заручників. І навіть коли йому не вдається захопити заручників, він твердить, що він їх захопив. Ви абсолютно коректно згадали ось цю його заяву про начебто оточених там у Куп'янську оточені підрозділи. Ми взагалі покрутили просто пальцем у скроні, бо ну де? Ну це взагалі з нуля висмоктано. Але тим не менш він активно це повторював день за днем, що ось ми заблокували, ми заблокували там українські війська, зараз ми їх е, будемо там знищувати. При тому, що ситуація в місті, м'яко кажучи, не зовсім схожа на це.
А на що взагалі схожа ситуація, якщо ми вже почали говорити, і давайте опишемо її, як вона вам виглядає військовим. От як, як і що там відбувається з вашої позиції?
Куп'янськ.
Ну, так.
Ах, ну дивіться, місто сильно поруйноване, росіяни активно намагаються проходити з північного боку, ну, чи то намагалися проходити з північного боку, там, де вони стоять, і паралельно намагалися відсікти українські війська, паралельно намагалися тиснути так, щоб витиснути взагалі українців з лівого берега Осколу. Так, теоретично, якби їм вдалися деякі прориви, це могло би створити оточення для певних українських підрозділів. Прориви ці їм не вдалися. Ситуація не була для них оптимістичною, але чи то Путіну просто доповіли, чи то вони вирішили просто не переписувати те, що вони вже підготували, знаєте, хвалібний спіч, і вийшло, як вийшло. Насправді зараз росіяни безпосередньо є в місті, у північних його районах є росіяни, які займають окремі, окремі будівлі, є активні намагання цю ситуацію розвивати, але є разом з тим ефективна протидія. Не буду уточнювати, бо якраз просили не уточнювати, але, власне, маємо ситуацію, в якій е, досить такий хиткий баланс для обох боків.
Ще давайте згадаємо Великобурлуцький напрямок. Біля Балогівки фактично ворог з'єднав плацдарм біля Мілового з Дворічанським і утворилася так звана мертва зона. Що ми маємо розуміти саме про цю мертву зону, територія і особливості саме її?
Про Великобурлуцький напрямок мало кажуть дарма, бо там насправді росіяни тиснуть давно і серйозно. Е, інша справа, що там немає великих населених пунктів, саме там, де вони тиснуть. Це раз. І там немає оцих скандалів про можливість оточення, все таке. Тому в інформаційному просторі його не дуже багато, але насправді там ще ті заруби йдуть. Росіяни також активно намагаються там просуватися, активно намагаються йти звідти на південь, але це справді дуже повільні спроби витиснення, але знов-таки за активної підтримки, в першу чергу, ударів кабами, ну і в другу чергу великої кількості Б П Л А. Тобто тут нічого принципово цікавого нема, просто я би сказав, що інтенсивність боєзіткнень саме там, вона трішки з уваги медіа випадає.
Ну, зрештою, тому ми і спілкуємося для того, щоб нічого нікуди не випадало, бо прекрасно розуміємо, що навіть там, в тому навіть не населеному пункті, на тому сантиметрі землі, де зараз стоїть український військовий, вона точно вартує уваги, бо вона вартує того, щоб жити, а хтось за неї віддає життя. Як виглядає логістика на Харківщині, якщо дозволите? Бо мусимо розуміти, що ворог гатить, вибиває і хоче позбавити провізії, Б К і евакуації серед іншого.
Логістика на Харківщині виглядає кепсько для обох боків. Тут треба розуміти, що взагалі війна змінилася настільки, що ну от просто знімає дрон, пролетає, знімає поле і бачить, що наче снігу нема, а поле відблискує. Бо велетенська кількість дронів на оптоволокні, які або просто лежать, або просто там втратили, наприклад, свій кабель, але кабель залишився. Тому, як, як сформулювати, до сорока кілометрів дрон на оптоволокні летить в один бік. Ну, сорок – це максималка зараз, але тим не менше. В інший бік теж Тобто, якщо ми беремо лінію розмежування, то давайте уявимо, що кілометрів на тридцять в обидва боки і назад, і вперед, воно пробивається дронами. Яка логістика може бути в цих умовах? Особливо, якщо дронів багато. Очевидно, що логістика в цих умовах має бути вкрай кепська. І воно справді таке є, бо будь-які спроби і підвезти, і евакуювати, це для обох боків, що для українського, що для російського, це окрема операція стає. Тобто це вже не просто підвезли там, ну, не просто там боїмося, що може там, як там три роки тому може накрити якась арта. Ні, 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 це просто може просто поряд з дорогою лежати два, три, чотири, п'ять е, дронів на оптоволокні, які просто злетять в потрібний момент і просто знищать машину безпосередньо, і якось цьому завадити ніякий РЕБ не допоможе вже, бо, власне, від оптоволокна РЕБ не працює. Тому маємо таку ситуацію, але таку ж ситуацію має ворог. Маємо ситуацію, коли взагалі усі логістичні операції стали неспівставно ускладнені порівняно з попередніми періодами.
Пане Вікторе, вам спасибі. Віктор Трегубов, начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил, говорили про ситуацію.